Цього очікувати. Я хочу запросити Льошу. Льоша знову буде розповідати. І він тепер розповість нам про те, що таке Studio і як його використовувати.
Так, а тепер поговоримо з вами про найменш, можливо, відомий інструмент з GMP, а саме про Creative Studio. Дмитро, будь ласка. Ага, є, супер. Так, якщо коротко, це інструмент, який дозволяє вам комбінувати креативи за різними змінними для того, щоб персоналізувати їх більшій кількості користувачів та в цілому мінімізувати ваші часовитрати на дизайнерів та коштовитрати на дизайнерів і отримати з цього максимальну ефективність по креативу. Ага, дякую. Максимальну ефективність по креативам. Отже, перейдемо до варіантів. Є два варіанти креативу. Є Data-Driven. Цей варіант швидший, легший. Цей варіант краще використовувати, коли вам треба дуже швидко все зробити. Але є нюанси, що велику кількість креативів ви не зробите. Тобто менше 50 креативів, якщо вам потрібно, то це ваш вибір. А динамічні креативи, навпаки, це більш ширший варіант. Ви можете зробити хоч 1000, 2, 3 тисячі креативів. Ці креативи можуть оптимізуватися під флудлайти з campaign менеджера. Ви хочете більшу звітність саме по цим креативам і більшу варіаційність їх комбінування. Для прикладу, по data-driven, наприклад, я цікавлюсь телефонами і хочу купити собі новий телефон. Я є в аудиторії тих користувачів, які там фан техніки, наприклад, то ця система візьме мене в цій аудиторії і покаже мені саме якийсь новий телефон, новий ноутбук, новий телевізор тощо, все, що пов'язано з технікою. Тут на прикладах більш спортивна тематика. Якщо ви фанат спорту, буде спортивна сумка, якщо ви любите бігати зранку, будуть кросівки. Тут більше ось на цьому, на першому по геотаргетингу, наприклад, ви розміщаєтесь в великій кількості країн, і вам потрібно зробити декілька креативів на різних мовах. Це теж гарний варіант, тому що якщо у вас, наприклад, базовий креатив, як тут, українською, то він одразу вам переведе всі ваші текста, які є, там, на польську, англійську, німецьку, будь-які мови відповідно до вашого геотаргету.
Другий варіант – це заплановані оновлення. Якщо у вас є якась промоакція або якийсь івент, ви створюєте один креатив, який динамічно змінюється відповідно до старту кінця, до дат, коли починається відлік, і до дати самого івенту або акції. Також він адаптується й під часові зони, тобто вам не потрібно буде там прораховувати якісь години, дні, все робиться автоматично. Медіасигнали – це більше креативи, тип креативів, про який я розказував попередньо, який базується на вказаних вами ключових словах, аудиторіях, віці, і буде вже адаптувати креатив відповідно до тих відних, які ви задасте. І останній це, на мою думку, один з найважливіших теж, це ротація креативів та АБ-тестування. Ви можете зробити собі велику кількість креативів, запустити їх в ротацію, потім зробити з них собі АБ-тестування і вибрати той креатив, який перформить за вашими KPI найкраще. Так, далі декілька прикладів, як це може виглядати. На цьому прикладі це на прикладі Гео, Аляска, Іспанія, Невада, на прикладі туристичної агенції якоїсь, як це може виглядати у вас. Далі більше про динамічні креативи. Тут також є рішення по регіонах і країнах, але тут змінюється більше змінних. Ви можете повністю адаптувати не тільки, наприклад, текст, а повністю весь креатив, кастомно адаптувати собі під різні геозони, в яких проводиться ваша медійна кампанія. По мультифіду тут ви можете вказати різні ціни. Наприклад, у вас є декілька товарів, і ви хочете адаптивно змінювати їх по ціні, по акціям, по перевагам цих товарів. Мультифід інтеграція для вас буде кращим рішенням. Також є інтеграція погоди та real-time по спортивним івентам і по погоді, як на прикладі з креативу, ви можете, якщо ваші креативи, наприклад, підв'язані до спортивної тематики, то воно в реал-таймі буде змінювати вам, наприклад, рахунок, час матчу, всі змінні, які є по цьому спортивному, скажімо, спортивній, скажімо так, тематиці. І по погоді, якщо в регіоні дощ, то на креативі буде дощ, якщо в регіоні буде сніг, на креативі буде сніг, і воно адаптивно так буде змінювати вам креативи. І динамічний ремаркетинг. По флудлайтам це ремаркетинг по креативу. Наприклад, я зайшов на сайт, побачив телефон, саме цей телефон, далі система мені буде показувати в моїх креативах. Тобто вона буде таким чином наздоганяти мене саме по тим товарам, які я вже побачив.
Це те, як це виглядає, як виглядає feed для динамічних креативів. Тут ви можете змінювати динамічно ціни, текст, call to action, посадкові і робити це все в одному файлі в великій кількості. Це приблизно на які шари розкладається креатив при динамічній зміні: тексти, call to action, backup image. Ви можете створити собі декілька варіантів. Це саме аудиторний варіант з медійними сигналами. Тут більше про різницю в ефективності. Вони в середньому мають кращий CTR, кращий CR. Саме головне, це значно пришвидшує розробку креативів і значно економить вам час. Це приклади по тому, що я казав з динамічною зміною погоди в реалтаймі. І в цілому на цьому все. Максим?
Льоша, дякую. Друзі, буду відвертим, ми трошки не встигаємо по таймінгу, тому одразу запрошу на сцену Дмитра. Діма наш Head of Media Planning, і він